Цікаво спостерігати, як дитячі захоплення стають справою життя, котра ще й допомагає іншим.
Отак. Та, дуже згодна, але не всім пощастило знайти себе ще в шкільні роки.
Так. Так.
А, ким ти хочеш стати? Питання, яке багатьох а, в буквальному сенсі цього слова заганяє в глухий кут.
Так.
І, і не лише в дитинстві.
Про те, як визначитися з професією, ми поговоримо сьогодні з СЕО освітнього центру DANIT, кар'єрною консультанткою Ксенією Столбовою. Я зустріну. Доброго ранку, пані експертка. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Цікава тема.
Добрий ранок. Будь ласка.
О, дуже вам вдячна.
А, ну, пані Ксенія, в якому віці, от на вашу думку, як е, експертки в цьому питанні, взагалі людина повинна і, і реально може визначитися із майбутньою професією, та? І чи обов'язково це робити вже навчаючись в старших класах, чи все ж таки <laughs> можна пізніше?
Спробую відповісти на це питання як магістр психології, більше того, як людина, яка багато років працює з людьми, і в тому числі бачила різні випадки. І коли самовизначення приходило дуже рано, да, і коли воно приходило у віці тридцять плюс. Я можу сказати, що, по-перше, потрібно враховувати психологічну готовність. Про що я говорю? Про те, що як би там не було, до двадцяти, іноді навіть до двадцяти п'яти років, основна задача – це навчання все-таки, да, і соціалізація. Якщо при цьому е, хлопчик чи дівчинка, да, вони вже відчувають психологічну готовність до того, щоб опанувати якийсь фах, так вони, звичайно, можуть обрати професію і вже почати свій кар'єрний розвиток. Якщо ж ця психологічна готовність не наступає, то я б рекомендувала отримати вищу освіту, та, спробувати попрацювати в різних місцях і все-таки поступово шукати свій напрямок.
Угу. Угу.
Давайте подивимось на інші країни світу.
Давайте.
Наприклад, якщо говорити про е, Ізраїль. В Ізраїлі, як ви знаєте, військову службу проходять усі – чоловіки і жінки.
Так. Так.
Е, є така особливість, що після завершення військової служби він чи вона отримують певну суму коштів, які він або вона можуть використати або на навчання, або ж на подорожі.
На подорожі, так.
Да. І ви розумієте, це вік двадцять один двадцять два роки. Да? Тобто ми говоримо про те, що насправді юність і підлітковий вік, вони задля того, щоб людина е, все-таки пізнавала себе в усіх смислах. Да?
Угу.
І надмірно швидке, так би мовити, дорослішання, воно може е, мати негативний вплив на людину. Я вам наведу приклади. Свого часу, це ж, будемо казати, шість років тому, да, там шість-вісім, почався такий тренд, що всі пішли в айтішку.
Угу. Так.
І, звичайно, є молоді, дуже е, талановиті хлопці, дівчата, які так само, наприклад, ще зі школи вивчали якусь мову програмування і пішли працювати за фахом. Маю такий е, досвід нашого випускника, е, скажу, як його звуть, не, не буду казати прізвище, бо то, звичайно, персональні дані, але нехай це буде Саша. Закінчив програму освітню за напрямком програмування фронтенд в шістнадцять з половиною років.
Мгм.
В сімнадцять років він вже працював за фахом. А десь ближче до вісімнадцяти він мені сказав: ти знаєш, я відчуваю, що я вигорів.
Угу.
І я вже думаю про те, щоб змінити свій фах. Ось така цікава історія. Насправді він зараз працює в цій сфері, але він пройшов свій складний шлях подолання ось цього відчуття, що він втомився, що він вигорає, що йому не подобається це. Чому так відбувається? Тому що, як би там не було, це досить такий період, коли є сильний гормональний е, сплеск, да?
Угу. Угу.
Коли хочеться якоїсь активності, різноманітності. Я говорю, та дозвольте собі це. Насправді можна міняти фах. І деякі роблять це після тридцяти, навіть після сорока років, і дуже вдало.
Так.
Я б не хотіла думати, що якась людина, наприклад, обрала фах і вимушена працювати за цим фахом до пенсії. Насправді, у наш час це абсолютно нормально опановувати кілька професій протягом свого життя.
Особливо зараз, під час повномасштабної війни, люди настільки а, відкриті до того, щоб опанувати якусь нову професію, як показує досвід, практика.
До нового.
А, люди самі дивуються, що вони починають вміти а, в цих таких вимушених обставинах, так?
Е, пані магістре з психології, є запитання до вас. Що може допомогти людині в, ну, з профорієнтацією?
Перш за все, потрібно розуміти, що вам подобається.
Так.
Тобто, я повинен розуміти чи повинна розуміти, мені подобається математика чи не подобається, бо основи математики є в різних сферах.
Угу.
Мені подобається е, працювати з цифрами, з даними, з великими обсягами даних.
Угу.
Чи легко я помічаю якусь помилку? Чи, можливо, навпаки, мені подобається творчість, мені подобається генерувати якісь ідеї. Тобто потрібно визначитись, що мені подобається.
Угу.
І це одна з перших задач кар'єрного консультанта – зрозуміти, допомогти людині зрозуміти, що їй подобається, які види діяльності. І далі, виходячи з таких вподобань, обирати професії.
А як обрати професію? Треба познайомитись з фахівцями, які працюють в цій сфері, треба дізнатись більше про цей фах, треба спробувати якусь маленьку, невеличку задачу, спробувати її вирішити, а потім перейти до якоїсь складнішої задачі.
Поговорити.
І якщо це справді те, що драйвить, те, що захоплює, тоді варто йти в цю спеціальність.
А, і, е, та, е, насправді звучить, е, дуже потужно.
Вичерпна відповідь, дякую. Дуже просто.
Кар'єрний консультант. Та? От мені навіть цікаво б було прийти до вас на консультацію. В чому полягають, е, функції от кар'єрного консультанта? Тому що я зараз от можу сказати, як мама, моїй дитині старшій дванадцять років, і вона дуже часто, е, таке питання ставить: мамо, я ще не можу визначитися, ким я буду. І таке враження, що вона відчуває вже необхідність розуміти, ким вона хоче бути. Хоча я кажу, та почекай, не спіши. Але, може, я неправильно роблю, я не хочу знецінювати її оцю жагу до визначення, чи рано, чи не пізно. От як ви допомагаєте клієнтам? В чому полягають ваші функції?
дванадцятирічним.
Коли мова йде про підлітків, а дванадцять років це, вважаєте, да, розквіт підліткового віку, насправді важливо допомогти визначити ось, що подобається, і почати потихеньку пробувати.
Так.
Це може бути якась короткострокова програма навчання, це може бути більш тривала програма навчання, але допомогти спробувати розвинути цю навичку, подивитися, підходить, не підходить.
Ага.
У нас був цікавий кейс, хлопчику дуже подобався дизайн. От він пішов на програму з дизайну, і через два місяці він каже: ні, мені не такий дизайн подобається, я все-таки ближче до архітектури. І, відповідно, тато вже купує програму архікади, відповідно, вони в цьому напрямку розвиваються. Да? Тобто, як на мене, наша основна задача як батьків – це підтримувати їх інтерес, да? Інтерес наших дітей.
Угу.
І йти більше за тим, що їм вдається і що їм хочеться спробувати.
Мгм.
І ставитися до цього дуже спокійно. У мене є дуже цікавий приклад стосовно ставитись спокійно. Це розповідав один із наших співзасновників, і це знову ж таки про Ізраїль. Ізраїль, як ви знаєте, країна стартапів, і там практично в кожній сім'ї є свій новий стартапер, який пробує свій бізнес.
Угу.
Тож, якщо говорити про те, як вони ставляться, наприклад, до невдач, дитина приходить додому, сідає за стіл обідати і каже: тату, ти знаєш, мій стартап прогорів. На що тато повертається і каже: хочеш салату?
Мій теж. А.
І все. Тобто ставитися нормально до невдач. Да? Тобто, якщо вам щось не вдалося в цьому напрямку, це не означає, що у вас не вийде в іншому напрямку. Да?
Мгм.
Але дітям треба допомагати пробувати, тому що у них ось це відчуття фрустрації виникає через те, що вони нічого ще не пробували, вони чули, а зараз дуже великий потік інформації, вони чують про величезну кількість різноманітних професій, але ще не знають, чи наскільки вона їм пасує.
Мгм.
Да?
Ми, наприклад, в DANIT Education спеціально проводимо заходи профорієнтації. Ми розповідаємо про різні професії, ми запрошуємо експертів, які розповідають, власне, і підліткам, і дорослішим про те, з чим вони працюють щодня, показують свої роботи для того, щоб допомогти саме більшою мірою визначитися.
Тобто вашими клієнтами можуть бути і підлітки. З якого віку можуть бути клієнти у вас?
Ми проводимо навчання з дев'яти років.
З дев'яти років. Бо я думала, що там до певного, до шістнадцятиріччя, скажімо, там кар'єрними експертами виступають батьки.
З дев'яти.
Та він же в дев'ять пішов, в одинадцять вже...
А тут, бачите, тобто можна звертатися вже, да, і професійно до цього ставитися, так?
о,
Насправді, да, ми допомагаємо визначитися з напрямком подальшого е, росту, да, і е, буває таке досить часто, у нас зараз близько п'ятдесят відсотків дітей, які приходили на підліткові програми, далі продовжують навчання вже в дорослих групах. Да? Тобто е, той період, коли вони пробували себе, наприклад, в цьому напрямку, показав їм, що у них вдається, що їм ця сфера подобається, вони хочуть в цьому розвиватися, і далі вони вже йдуть на дорослу програму.
Угу.
Наприклад, ситуація. Є такі друзі знайомі, там, а, отримав освіту, освіта не допомагає потім ані в кар'єрному зростанні, ані, ані, так, ані в виборі там професії якоїсь, працевлаштування.
А не фінансовому.
А як правильно обрати освіту, щоб не витрачати свій час та гроші? На що звернути увагу?
Я скажу зараз таку, може, трохи протирічливу, <laughs> як на мене, штуку, але а, задача вищої освіти – це, будемо казати, загальна підготовка до професії. Але освіта, принаймні в Україні на даний момент, вона не дає спеціалізацію і дуже рідко дає ось цю профільну спеціалізацію, яка допоможе далі в роботі. Тому вищу освіту потрібно обирати, виходячи саме з тих своїх якихось, те, до чого лежить серце, да, те, чим подобається займатися, для того, щоб підсилити це.
Угу. Уподобань своїх, що подобається.
Тому що, наприклад, дуже багато вже дорослих людей, да, які хочуть йти в певні напрямки, той ж саме data science, да? Вони хочуть йти в цей напрямок, але не маючи освіти, наприклад, математичної, їм доводиться це надолужувати. Але хист у них, виявляється, був завжди. Їм завжди подобалося працювати з цифрами, з даними, да? Вони здібні до цього.
Угу.
Тому я за те, щоб підтримувати те, що, до чого у дитини є здібності. Тому що насправді наша вища освіта не визначає майбутній фах, але вона
Так.
Золоті слова.
є важливою передумовою, фундаментом. Тому що абстрактне мислення, пошук інформації, комунікація з різними людьми, там є дуже багато ось цих моментів підготовки до дорослого життя. І, як на мене, якщо є можливість отримати спеціальну профільну або ж вищу освіту, то це варто робити.
Дякуємо за поради. Дякуємо дуже. Е, В студії «Ранку вдома» була СЕО освітнього центру DANIT, кар'єрна консультантка Ксенія Столбова.
Дякуємо за ваші поради. Я впевнена, що вони стануть в пригоді багатьом нашим глядачам різного віку.
Щиро дякую за запрошення.